Листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Москва. Кремль. Міністр оборони Росії Павло Грачов сидить на нараді Ради безпеки. Обговорюють Чечню, маленьку республіку на Кавказі, яка оголосила незалежність. Президент Єльцин питає, скільки потрібно, щоб вирішити проблему. Грачов відповідає фразою, яка увійде в історію. Один повітряно-десантний полк, дві години, жодних проблем. Один полк. Дві години. Генерал армії, герой Афганістану, був абсолютно впевнений. Чеченці – це ж банда у дві тисячі бойовиків. Що вони можуть проти регулярної армії? тридцять першого грудня, рівно через місяць, Грачов отримає відповідь. За одну новорічну ніч чеченці знищать сто п'ять танків і Б Т Р, спалять живцем сотні російських солдатів, розгромлять цілу бригаду, вісімсот трупів за шістдесят годин. Це буде найганебніша поразка російської армії з часів Другої світової. Гірша за Афганістан. Гірша за все, що було до того. Грозний. Новий рік тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ніч, коли імперія побачила своє справжнє обличчя. Чечня – крихітна республіка. Мільйон населення. Територія як дві київські області. Армія – кілька тисяч бійців, колишні радянські офіцери та добровольці. Танків майже немає. Авіації немає взагалі. Росія кинула на Чечню угруповання в сорок тисяч солдатів. Сотні танків, Б М П, артилерія, авіація. Співвідношення сил двадцять до одного. План штурму Грозного виглядав просто. Чотири колони входять у місто з чотирьох боків, з'єднуються в центрі біля президентського палацу Дудаєва, і все. Чеченці тікають у гори, війна закінчена. Північна група, сто тридцять перша Майкопська мотострілецька бригада та вісімдесят перший мотострілецький полк, найсильніше угруповання. Їхня ціль – залізничний вокзал і палац. Західна група – десантники сімдесятої шостої дивізії та підрозділи дев'ятнадцятого полку. Східна група – сто двадцять дев'ятий полк. Північно-східна група – морська піхота. Разом близько шести тисяч солдатів, двісті тридцять танків і Б М П тільки в першій хвилі. Командування було настільки впевнене в успіху, що не проводило розвідки міста. Карти масштабу один до ста тисяч, коли для міського бою потрібні один до двадцяти п'яти тисяч. Більшість офіцерів навіть не знали назв вулиць. Солдати думали, що їдуть на парад, деякі спали в бетерах дорогою, ніхто не чекав бою. Начальник штабу чеченської армії Аслан Масхадов, колишній полковник радянської армії, артилерист. Він воював в Афганістані, знав російську тактику на пам'ять.
Масхадов дивився на карту Грозного і бачив одне – вузькі вулиці, багатоповерхівки з обох боків, перехрестя кожні двісті метрів. Ідеальна пастка для бронетехніки. Його план був геніально простим – не зустрічати росіян на околицях, пропустити колони в центр міста, дати їм відчути, що все під контролем, а потім замкнути пастку. Чеченці розділилися на маленькі групи по п'ятнадцять-двадцять бійців. Кожна група – три-чотири гранатометники з ер пе ге, снайпер, кілька автоматників. Вони зайняли позиції на верхніх поверхах, у підвалах, на дахах. Тактика – підбити перший і останній танк у колоні, решта – у пастці. Не можуть ні вперед, ні назад, ні в сторони. Сидять на вулиці під вогнем з усіх боків. Масхадов розставив бійців вздовж маршрутів, якими мали йти росіяни. Вокзал, центральні вулиці, площа біля палацу – все пристріляно, все готово. Чеченці чекали. тридцять першого грудня о шостій ранку російські колони почали рух. сто тридцять перша Майкопська бригада рушила першою. Попереду танки Т сімдесят два, за ними Б М П два з піхотою, далі вантажівки з боєприпасами. Полковник Іван Савін, командир бригади, їхав у командирському Б Т Р. Йому сорок п'ять років, кадровий офіцер, нещодавно призначений. Свою бригаду він знав погано, частина офіцерів прийшла з інших підрозділів за тиждень до штурму. Колона в'їхала в місто близько полудня, околиці тихо, вулиці порожні, ні пострілу, ні людини. Савін доповів у штаб: опору немає, рухаємося до центру. Це була перша частина плану Масхадова – не чіпати їх на околицях. Колона повзла вузькими вулицями до вокзалу. двадцять шість танків, сто двадцять Б М П, тисяча солдатів розтяглися на два кілометри. Піхота сиділа всередині машин. На дворі холодно, хто буде мерзнути? О третій годині дня сто тридцять перша вийшла на площу біля залізничного вокзалу. Савін наказав зупинитися і чекати на інші колони. За планом вони мали з'єднатися тут. Танки і Б М П вишикувалися на площі. Двигуни працювали, в машинах тепло, солдати чекали. Деякі вилізли покурити. Десь о четвертій зв'язківець бригади почув у навушниках голос. Російською, з акцентом: «Ласкаво просимо до пекла». Савін не зрозумів. Жарт? Погроза? Він не встиг відповісти. Через секунду почалося пекло справжнє. Перший ер пе ге влучив у головний танк колони. Вибух, полум'я, башта злетіла на кілька метрів. Одразу другий постріл, останній бе те ер у колоні.
Пастка замкнулася. З вікон будинків навколо площі відкрили вогонь десятки гранатометників. Постріли йшли з других, третіх, п'ятих поверхів. Кулемети били з підвалів, снайпери стріляли з дахів. Російські танкісти намагалися відповісти. Але гармати Т сімдесят два не піднімаються достатньо високо. Вони не могли влучити навіть у третій поверх. А чеченці стріляли з п'ятого. Ер Пе Ге пробивали броню Бе Ем Пе наскрізь. Машини спалахували одна за одною. Екіпажі горіли живцем, не встигали вилізти. Піхота, яка сиділа в БТРах, опинилася в пастці. Вискочити – снайпер зніме. Залишитися – Ер Пе Ге спалить. Деякі солдати просто сиділи всередині палаючих машин, паралізовані страхом. Полковник Савін намагався організувати оборону. Він зібрав групу і повів до вокзалу, хоч якесь укриття. За ними увірвалися ще кілька десятків солдатів. Чеченці оточили вокзал. Савін викликав підкріплення по радіо, але ніхто не відповідав. вісімдесят перший полк, який мав йти паралельно, теж потрапив у засідку на сусідній вулиці. Вночі чеченці підпалили вокзал. Дерев'яні перекриття горіли, дах обвалювався. Росіяни, які сховалися всередині, вибігали на площу, під кулі. другого січня Савін спробував прорватися. Він завантажив сорок поранених у Бе Те Ер і рушив на захід. Через два квартали – засідка, Бе Те Ер підбили. З сорока поранених вижили тринадцять, потрапили в полон. Савін загинув біля свого БТРа, посічений осколками. третього січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року від сто тридцятої Майкопської бригади залишилося сто шістдесят осіб з тисячі, вісімдесят п'ять відсотків втрат за шістдесят годин. Втрати бригади: сімсот вісімдесят дев'ять убитих, поранених, зниклих, двадцять з двадцяти шести танків знищено, сто два з ста двадцяти Бе Ем Пе знищено, усі шість зенітних установок «Тунгуска» знищено. Командир бригади та майже весь офіцерський склад. Загинули. Вісімдесят перший полк втратив половину особового складу і шістдесят машин. Загалом за перші три дні новорічного штурму росіяни втратили від тисячі п'ятисот до двох тисяч солдатів убитими. сто п'ять з ста двадцяти танків і Бе Те Ер, які увійшли в місто тридцять першого грудня, стояли спаленими на вулицях. Чеченці втратили близько двохсот бійців. Співвідношення десять до одного. Західні журналісти, які потрапили в Грозний після бою, порівнювали місто зі Сталінградом. На кожній вулиці горіла техніка. Тіла російських солдатів лежали між машинами. Чеченці не давали їх забрати.
Грачов, який обіцяв один полк за дві години, не подав у відставку. Він наказав перегрупуватися і почати новий штурм, цього разу з масованими бомбардуваннями. За два місяці росіяни все ж візьмуть Грозний, але ціною від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч загиблих мирних жителів. А в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого чеченці візьмуть Грозний назад. тисяча п'ятсот бійців проти дванадцятитисячного російського гарнізону. Імперія нічому не навчилася. Через двадцять вісім років, у лютому дві тисячі двадцять другого, російські колони їхали на Київ. Так само парадним строєм, без розвідки, впевнені в швидкій перемозі. Результат той самий: спалені танки вздовж доріг, знищені колони під Бучею, Ірпінем, Гостомелем. Росія так і не навчилася головного. Неможливо завоювати народ, який хоче бути вільним. Ні танками, ні бомбами, ні кількістю. Чеченці довели це в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому. Українці довели це в дві тисячі двадцять другому. Ласкаво просимо до пекла – ця фраза однаково звучить російською, чеченською і українською.